Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Це все, що вам потрібно знати про грьобану золоту годину. Ганна Маляр. Коли ще я була на позиціях, евакуація була до 12 годин, а інколи і добу. Добу. А мені тут розказують про золоті години. І це ще я не транслюю повідомлення командування, яке матом кричить кидати поранених і йти в штурм, пише військова Ірина Коваленко на своїй сторінці у Фейсбук. Причому байдуже, що штурмовиків інколи за добу стає п'ятеро, п'ять, які мають штурмувати, витягувати і нести поранених, і назад тягнути БК та провізію. Як можна планувати операції, абсолютно не звертаючи уваги на доповіді про місцевість, шляхи та інші нюанси? Золота година, а ще дуже мило, коли через відсутність евакуації люди відмовляються йти. Логічно, що є таке, а їм твоє керівництво показує відос. Страчують нашого військового і погрожують, що так буде з кожним з нас. Валерій Залужний, я буду покарана, та я хочу врешті почути відповіді, бо питань маю багато, як і фактажу того, що особисто мене, добровольця, мотивовано військовослужбовця, знищують морально. Знищують морально моїх друзів, побратимів. І так, я в курсі, що буду покарана, бо у нас досі карають неугодних і тих, хто врешті починає кричати вголос, бо коли звертаються тихо, не чують і карають не лише тебе, а й усіх, хто поблизу. То ми все ще в СССР чи таки у новій армії, ой, ледь не забула. Досвідчених та вмотивованих комбат мого батальйону переводить, бо заважають йому бухати, чудити, шантажувати людей і погрожувати. Особисто мій перевід вмотивований тим, що комбат не зміг мене і він цитатно, не може справитись з собою, тому у іншій бригаді тобі буде краще. А я не хочу у іншу бригаду, я від початку створення цієї. Із якого дива я маю йти через такого, як оцей? Геніально. Це геніально переводити жертв, штурмувати їх морально, фізично, але не живодера та потенційного гвалтівника, алкоголіка. А ну дійсно, він же ж був колись у ДАП, дружить з вищим керівництвом мого роду військ. Своїм усе, ворогам закон, получається так. Чи розкажіть мені тупі усі, будь ласка, як можна переводити без жодного підтверджуючого документа, без здач посад, без обхідних листів, атестатів і маршрутних листів, ба без відома тої бригади, куди переводять. Як можна посеред ночі видавати наказ сідати в якусь машину і їхати, а куди? Вас гребе, це нова армія. Це нормально боятися умовно своїх більше, ніж позицій під Вербовим. Це також має мотивувати. Готова нести відповідальність за свій допис, як і покласти рапорт на звільнення з подальшим поясненням, чому так. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.